Червоне вино – користь, поживна цінність і ризики. Червоне вино – еліксир здоров'я чи маркетинговий міф? Розбираємося з наукової точки зору. Червоне вино – напій, оповитий ореолом здоров'я і довголіття. Реклама, статті, поради дієтологів скрізь нас переконують у його цілющих властивостях. Але чи так все райдужно насправді? Давайте відкинемо забобони і розглянемо питання споживання червоного вина з наукової точки зору, відокремлюючи зерна від полови і розуміючи, де закінчується маркетинг, а починається реальна користь. Як людина активно цікавиться питаннями здоров'я і харчування, я довгий час спостерігаю за цією темою. Спочатку, як і багато хто, я був під впливом популярних думок про чудодійні властивості червоного вина. Але чим глибше я занурювався в наукові дослідження, тим більше розумів, що все не так однозначно, як здається. Чому навколо червоного вина стільки шуму? В основі всього поліфеноли, особливо ресвератрол. Ці сполуки мають потужні антиоксидантні властивості, захищаючи клітини організму від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Саме цей захист пов'язується з потенційними перевагами для здоров'я серця, зниженням ризику деяких видів раку і навіть уповільненням процесів старіння. Але ось у чому проблема: велика частина досліджень, що підтверджують ці переваги, була проведена in vitro, в лабораторних умовах або на тваринах. Перенесення цих результатів на людину – завдання не з легких. Людський організм – система неймовірно складна, і те, що працює в пробірці, не завжди працює в реальності. Серце і судини, чи правда, що червоне вино – найкращий друг? Потенційна користь для серцево-судинної системи є найпоширенішим аргументом для помірного споживання червоного вина. І тут є частка істини. Поліфеноли дійсно можуть покращувати функцію ендотелію внутрішнього шару судин, що відповідає за регуляцію кровотоку. Вони також можуть знижувати окислення поганого холестерину, Л П Н Щ, що є важливим фактором ризику розвитку атеросклерозу. Однак, не варто забувати, що алкоголь сам по собі робить негативний вплив на серце. Надмірне споживання може призводити до підвищення артеріального тиску, розвитку кардіоміопатії, ослаблення серцевого м'яза і підвищення ризику виникнення серцевих аритмій. Більше того, існують набагато безпечніші та ефективніші способи захисту серця – здорове харчування, регулярні фізичні вправи та відмова від куріння. Використовувати червоне вино як ліки – це, на мій погляд, вкрай необачно.
Рак, надія чи ілюзія? Потенційна протиракова активність ресвератролу та інших поліфенолів також викликає великий інтерес. Дослідження показують, що ці сполуки можуть пригнічувати ріст ракових клітин, запобігати метастазуванню та захищати дезоксирибонуклеїнова кислота від пошкоджень. Але і тут є свої нюанси. Пам'ятайте, що більшість досліджень проводилося інвітро. Крім того, необхідно враховувати, що алкоголь сам по собі є відомим канцерогеном. Надмірне вживання алкоголю підвищує ризик розвитку раку молочної залози, печінки, товстої кишки та інших органів. Таким чином, використовувати червоне вино як засіб профілактики раку – не найрозумніший підхід. Набагато ефективніше їсти збалансовану дієту, багату фруктами, овочами та цільнозерновими продуктами, а також уникати куріння та інших шкідливих звичок. Користь для мозку – міф чи реальність? Захист мозку від вікових змін – це ще одна сфера, де червоне вино часто називають потенційним союзником. Поліфеноли, що містяться у вині, дійсно можуть проникати в мозок і захищати його клітини від окисного стресу та запалення. Однак, необхідно пам'ятати, що алкоголь робить негативний вплив на когнітивні функції. Надмірне вживання алкоголю може призводити до погіршення пам'яті, зниження концентрації уваги і розвитку деменції. Тому, якщо ви хочете зберегти свій мозок у хорошій формі, краще зосередитися на інших способах: здорове харчування, регулярні фізичні вправи, розумова активність і достатній сон. Важливий момент – помірність – ключ до успіху. Все вище сказане не означає, що вживання червоного вина в помірних кількостях шкідливо. Помірне споживання, один келих на день для жінок і два келихи для чоловіків, може бути частиною здорового способу життя для деяких людей. Однак, важливо пам'ятати, що помірність – це не привід для безконтрольного вживання. Якщо у вас є які-небудь захворювання, ви приймаєте ліки або у вас є сімейна історія алкоголізму, вам слід проконсультуватися з лікарем, перш ніж вживати алкоголь. Альтернативи – як отримати користь від поліфенолів без алкоголю. Якщо ви не хочете вживати алкоголь, не варто впадати у відчай. Поліфеноли містяться в багатьох інших продуктах, таких як ягода, чорниця, малина, полуниця. Волоський горіх – багате джерело ресвератролу. Темний шоколад – вибирайте шоколад з вмістом какао не менше сімдесят відсотків. Зелений чай – містить потужні антиоксиданти. Маслинове масло, особливо нерафіноване, багата поліфенолами. Особистий досвід і висновок.
Я, як людина, яка довгий час дотримувався принципів здорового харчування і регулярних фізичних вправ, прийшов до висновку, що червоне вино – це скоріше приємне доповнення до здорового способу життя, ніж панацея від усіх хвороб. Не варто покладати на нього занадто великі надії. Замість того, щоб покладатися на чудодійні властивості червоного вина, краще зосередитися на фундаментальних принципах здорового способу життя, збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон і відмова від шкідливих звичок. І пам'ятайте, помірність – ключ до успіху. Насолоджуйтесь келихом вина як приємне доповнення до здорового життя, але не сприймайте його як ліки.